Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі Автошколи Нова, за кермом пані Катерина. Значить, сьогодні у неї перше практичне заняття. Значить, що потрібно сісти в автомобіль. Ну і далі Катя розкаже вже сама. Будь ласка.
Так, ну мы садимся. Настраиваем все место. Смотрим в зеркала. Пристегиваемся.
А що значить настраиваем место?
Ну, получается, сиденье. Сейчас <laughs> настраиваем себе ремень. Так, это есть у нас.
Вам зручно буде настраивать зеркала, сиденья, коли ви пристебнулись?
Конечно, нет. Ну, уже ж насмотрелись, да?
Но мы не привыкли к легким путям.
Конечно. Ну, изначально садимся с зеркала, потом пристегиваемся.
Да.
Так, это мы сделали.
Тобто, значить, підлаштувати робоче місце під себе ви пропонуєте теоретично. Ну, хоч розкажіть, що ви будете робити.
Ну, я сажусь в машину. Я настраиваю себе зеркала. Смотрю, всё ли я вижу свою.
А що вначале настраюється? Зеркала чи робоче місце?
Рабочее место. У меня сейчас рабочее место, надо по зеркалам смотреть.
Умні.
Ну все, да.
Конечно, значить. А коли ви кажете настроїти робоче місце, налаштувати, що ви будете робити?
Нужно, чтобы было удобно по рабочему месту, по сиденью. Чтобы, ну, не было напряжения в руках, конечно же. Чтобы у нас все было в порядке с подголовником. Вот, чтобы ноги доставали, это тоже очень важно. Ну, чтобы не было напряжения.
Слушайте, такой красивый рассказ, знаєте, на ночь. Но я хочу від вас наступне. Потрібно налаштувати горизонтальну складову і перевірити лівою ногою. Потім налаштувати наклон спинки і перевірити її рукою, пам'ятаєте, отак виложити на це.
Да, вот так.
А потім підголівник, да, це можна так ще перевірити, це вже друге.
Да, тоже. Все в порядке. И подголовник, конечно.
Підголівник показати. Да. І потім, коли ви налаштували, то пристігніться паском безпеки.
Пристегиваем.
Да. Зеркала тут налаштовуються електрично, ну ми не будемо це робити, але ви повинні знати, що задня двірка от в цьому куточку должна бути правому. І так же само і те дзеркало. Значить, нагадую, у пані Катерини сьогодні перше практичне заняття. Так, ну давайте поїдемо.
Да, давайте поедем.
Да.
Ключики.
Ключики.
Машина.
Да.
<laughs>
<laughs>
Ой, так, ладно.
Катя молитву читає.
Да, не, с непривычки.
<laughs>
В общем, хорошо, что мы делаем? Мы выжимаем сцепление.
Правильно.
Конечно. До упора.
Да.
Выжимаем сцепление, все у нас хорошо. Нужно ставить ключик.
Да.
Так, немножко приподнимаем, вставляем ключик.
Раз.
Ключик. Раз. Молодежь. Опа.
Да.
Загорелось у нас тут. Еще раз. Подготавливаемся. Все прекрасно.
Да.
Дальше. Что у нас тут? Нам надо скорость.
Нет.
Как это?
Заведемося.
Заведемося, да. Ну, я сильно спешу, бачите, нервничаю.
<laughs> Я понял.
Так, заводимся. Опа.
Все, молодець.
Завелись. Дальше у нас скорость.
Тепер скорость.
На первую.
Правильна рука, да. І з ручничка.
И ручничок.
Все.
Красота.
Тепер що ми?
Теперь мы отпускаем сцепление.
Подивимося навкруги, чи безпечно.
Никого нема. Тут у нас безпечно.
Нема ні. Да.
Все.
Подивимося назад по дзеркалам.
0,3 секунды. Раз, раз.
І 0,3 секунди – це сліпа зона.
Ну да, я же не говорю.
Да. А тепер як не заглохнути при троганні?
Нужно по чуть-чуть, чуть-чуть отпускать, чуть-чуть.
Світовий показчик включено.
Конечно.
В голові.
Мы же выходим. Подождите, я нервничаю перед камерой. Чуть-чуть отпускаем. Опа, мы начинаем. Оп-оп.
Все. Скажіть, будь ласка, сьогодні перше заняття. Що потрібно ключове робити, щоб не глохнути при рушанні? Оце своїми словами, у вас це виходить. Да. А як сказати, да, щоб не глохнути?
А, чтобы не глохнуть. Ну, машина, наверное, в принципе, и так об этом знает. Нужно почувствовать вибрации. Вот. <laughs> И тогда все будет хорошо.
Хорошо, почувствовала вібрацію. А що діяти? Ну, потрібно в цей час. Да, є вібрації. Це сигнал, що автомобіль уже ожива.
Да, отпускать сцепление, ну и ногу в домик. И все, мы едем, все классно.
Ні, ключове слово ви не передаєте своїм колегам. Це нога повинна зупинитися на педалі зчеплення під час вібрацій. Розумієте?
Да.
Да, оце ключове.
Задержаться.
Задержаться, да, неважно на якій мові. Саме головне, це повинна бути виконана дія. Так, і права нога, що у нас робить?
Подгазовывает <laughs> и притормаживает.
Подгазовує, прекрасно. А скажіть, треба просто давити, чи можна
Не, легенько, можно жабкой так.
жабкою?
Так, раз, раз, раз.
І убрала.
Красота. И убрать все.
А газку
Так, чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Опа, есть.
і убрала.
Красота какая. Поворот.
Да.
Скажіть, будь ласка, ви знімаєте ліву руку з обода чи ні, коли поворот включаєте?
Палать. Нет?
Ні. Да, значить, не потрібно. Тобто великим пальцем цепляйтеся за обод. І от Катя зараз покаже, як вона раз і включила.
Опа.
Все, добре. І тепер, що ми покажемо ще? Газ, тормоз, газ, тормоз. Тобто такий танок правої ноги. І це все, знаєте, легко, ніжно. Тобто газку, притормоз.
Газуем. Тормозим.
Газуємо, притормози.
Газуем. Опа. Тормозим.
Скажіть, будь ласка, як вам вдалося не опускати взгляд на праву ногу, коли вона хоче натиснути на педаль газу?
О, так она прям под стеночкой.
Да, ключевое слово под стеночкой.
Под стеночкой.
И не надо бояться боком правой ноги удариться вначале в это, а потом под стеночку найти. Да, друзі, ведіть з собою діалоги. У нас ці діалоги виписані на пам'ятках такі. І я рекомендую ці пам'ятки, там немає багатослів'я. Там тільки це. І виходить, ви сам собі помагатор. Якщо ви чекаєте від інструктора допомоги, а тут ви самі собі допомагаєте. Чим? А тим, що ви промовляєте порядок дій, які написані на пам'ятки. Якщо ви вдома гарно вивчите, то ви тут тільки будете просто нажимати на ручечки і на клавіші. Тобто ви музикант, но ноти і пісню ви знаєте. Розумієте? Саме головне, шановні, це щоб ваш мозок став вам другом. Щоб він не залякав, як пані Катерина. А я врежусь в цей забор.
Да, я бачу стену.
І я вже хочу їй дозволити. Та вріжся ти раз, та раз ти про йому стільки уваги. Да, шановні друзі, тобто, коли ви будете промовляти слова із пам'ятки, то мозг буде вам допомагати. А якщо ви його відпустите в вольне плавання, то він вам таких картинок жахливих понакидає, що ви п'ятнами покриваєтесь, потієте. Розумієте, в чому? В чому прикол оцих усіх Оцих усіх ну, вольностей. Тобто нам потрібно бути уважними. Уважними — це не просто-напросто приклеївся до якоїсь, а уважні, тобто вільні думки без напряження. Так, шановні друзі, підписуйтесь на канал, вишлемо вам оці всі пам'ятки. Якщо у когось не виходить щось, приходьте, отак, метод коментованого керування автомобілем є, скажімо так, сценарій написаний, і все відпрацьовується по схемі. Тобто поворот, точка входження, в повороті забудь за газ, точка виходу газу. На прямолінійному участку газую і на прямолінійному участку торможу. І у нас тільки в одному напрямку, продольному, так от качає. А немає центробіжного ускорення. Так, пані Катерина, що ви хочете сказати? Може, виникло якесь питання?
Ну, вопросов, конечно, много, я же только учусь. А второе, да, что я хочу сказать, что надо все это действительно учить, вот эти вот все моменты с вот этими вот подсказками, правилами, что очень сильно выручает в такие минуты.
Первое заняття сьогодні.
Поэтому, да, это нужно все учить.
Не, воно просто-напросто, это новизна.
Ну да, но также, ну, легче, когда есть такие подсказки, грубо говоря, самому себе, чем когда просто вот там выучил правила и просто машинально пытаешься приучить себя, не подсказывая головой.
И тут, да.
Это как-то очень не работает, мне кажется. Ну, в моем случае точно.
Не-не-не, воно не работає у всіх случаях, тому що емоція сильніша. Да. Тобто ми знаємо, на прямолінійному участку газую і торможу. Все.
Да.
В повороті там три сегмента. Точка входження, треба підготуватися до поворота, а не влітати в нього. Під час дуги потрібно робити, значить, да, розігналася, притормозила, але тормозиш жабкою.
Да.
Да. Не так, що як зчеплення вижало туди, бам! А спокійно, і граючись. Да, звикай, будь ласка, як вона відповідає. Ось такі друзі у нас. Это.
Да, і хочу ще сказати, відпрацюйте базові вправи, щоб з вами було про що говорити. Тобто початок руху. Подивилися навколо автомобіля, чи немає нікого. Подивилася по дзеркалам ззаді, подивилася сліпі зони наліво-направо через плече. Включила показчик повороту. Це все можна засвоїти вдома на своєму автомобілі. А потім це, тому що, шановні, ну, ціна неадекватна. Неадекватна. Всі якось. Да, тому у нас є ціни на нерухомому автомобілі, є на закритій, є на екзаменаційному маршруті. Да, шановні, і розмовляйте. Зараз послухаємо самопідказки Катерини.
Во как.
Вот тебе!
Вот. Я тут себе точно керую кораблем. Какой кошмар.
Да, потому що це на прямій лінії я можу робити дві справи. Або газувати, або или тормозить.
Или тормозить. В повороте не делаем ничего. Включаем поворотник. Вижу точка входження, выходу, газу. <laughs>
Да.
Так, есть. Ну, в принципе, нужно просто вот подсказки в эти хорошо прям запомнить.
Да.
Тогда все будет вообще, наверное, очень классно.
Да, тому ваша голова, вона не буде займатися тими питаннями, чи попаду я правою ногою на педаль газу, чи не попаду. Ну, розумієте? І оці ваші страшилки, вони відволікають від головного, <laughs> від погляду вперед. <laughs> А у нас же тут камінець такий лежить, освіжаючий.
Стена. Стена. Вы слышали, что я говорю? Как стена. Боже.
Да. Тобто, друзі, да, і ще хочу вам сказати ось що. Не думайте, що якийсь інструктор вас за суботу навчить. Ні. Це, знаєте, як ігра на музикальному інструменті. Спочатку потрібно ліву руку відпрацювати, праву, ліву ногу, праву ногу, потім зрозуміти, а потім наладити оцей концерт. Розумієте, щоб вони синхронно працювали. Ну, для цього потрібен час. Хто ходив в музикальну школу, то знає.
Да. Тут саме головне, повинні мишці проснутися. Добре, шановні друзі, миру усім, гарного навчання. І саме головне, це щоб ви не були в страху під час за кермом. А то люди купляють гарні, дорогі машини сучасні, а сідають з <laughs> кислим лицем. А чому? Бо вона запомнила себе, як вона вчилася, була неумьоха і, як говориться, так не відпустила її це відчуття. І ніхто їй не зупинив і не допоміг. У нас перша вправа, знаєте, яка? 10 разів відкрити і закрити двері в автомобілі. Да. Щоб ви розуміли, що цьому також треба вчитися. Бо оці колкості, які йдуть від оточуючих, вони мені неприємні. Ви людину просто заганяєте, ну, в такий стан плінтуса. Все, пока-пока, навчайтесь у кращих.